Тут був стіл, так?
Так, в цій кімнаті посередині стояв великий стіл з великими такими ножками, як тумби, такий дерев'яний. Ну і всі розсаджувались, але місце Серафима Кашуби завжди чомусь було тут. Це тут мій тато сидів на чолі родини, біля нього отець Серафим сидів, а я завжди була поруч.
Отець Серафим.
<laughs> Це законно, я по лівій руці біля нього. Це моє було місце, ніхто не мав права сісти.
А скажіть, будь ласка, ви таким поділилися, що після того, як він відходив, то такий запах якийсь від отця Серафима.
Да.
Що це був за запах?
Ну, я не знаю, мабуть, запах якихось, ну, запах дороги.
Він приємний той запах був?
Ну, такий якийсь глибокий. Якби він був неприємний, то, напевно, я би не вдихала це.
Так, то. Не запам'ятали.
<laughs> Да, і, мабуть, воно б в мене не закарбувалося в пам'яті. А так було приємно.